Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур, я магістр з практичної психології, гештальт-терапевт та транзактний аналітик. Дане відео буде на тему ігнорування. Значна частина людей в тих чи інших контекстах, будь то сім'я, робота чи дружба, стосунки, зустрічаються з феноменом ігнорування або уникнення, дистанціювання. В результаті чого вони зіштовхуються з відчуттям самотності, покинутості, з відчуттям несправедливості і з іншим переліком відчуттів, які є результатом цього психологічного механізму, який часто є маніпулятивним. Тобто ігнорування або уникнення – це несвідомий механізм психологічного захисту, який часто проявляється в людей і в основі якого лежить ізоляція від іншого, дистанціювання емоційне, ігнорування значимості іншого, взагалі блокування контакту і можливості взаємодіяти. Той, хто використовує ігнорування або уникнення, він зазвичай сам колись в минулому, можливо, в своєму дитинстві, став жертвою таких способів взаємодії. Тобто це означає, що в дитинстві таких людей, можливо, батьки або інше середовище, яке було значиме для дитини, обходилось з дитиною саме таким способом. Ігнорувало її логічне, емоційне пізнання, інтуїтивне пізнання. І всі спроби дитини вийти в комунікацію, сказати про свій стан, бути в близькості емоційній з рідними, якось або знецінювались, або блокувались, і дитина часто залишалась емоційно занедбаною, коли вона залишалася на самоті, не могла розділити свої переживання, свій досвід. Батьки при цьому або дистанціювалися якось, або уникали дитину, або не мали на неї часу. Тобто діти засвоїли такий досвід, що світ їх уникає, світ дистанціюється, світ ізолюється. При цьому діти самі почали уникати інших і в дорослому житті вже почали проявляти цей спосіб в своїх стосунках, на роботі, в дружбі, в своїй власній сім'ї. Чому так відбувається? Часто люди, які емоційно дистанціюються, таким способом проявляють або ігнорують, проявляють таким способом пасивну агресію або здійснюють емоційне насилля з метою покарання іншого, з метою вираження своєї агресії, з метою вираження гніву, обурення, знецінення. В основі кожного індивідуального способу ігнорувати лежить певна потреба. Хтось ігнорує, щоб якраз привернути увагу.
Хтось ігнорує несвідомо чи свідомо, щоб маніпулювати іншим, розізлити іншого, покинути іншого, змусити іншого почуватись на самоті, змусити іншого почуватися неповноцінно, наприклад. Тобто в основі ігнорування лежить також знецінення часто. Людина, яка ігнорує, якщо подивитися функціонально на процес ігнорування, це людина, яка мовчить, не реагує, робить вигляд, що вас не існує. Така людина, вона, грубо кажучи, заперечує факт вашого існування, вашої значимості і взагалі того, що ви є. В результаті той, хто стає жертвою ігнорування, якщо він це все приймає на свій рахунок, то починає відчувати вину, сором за своє існування, страх, що його не помічають, що він щось зробив не так, відчувати гнів також, що він незначимий, щоб його почули, що він незначимий, щоб йому приділили увагу. І якби він заражається, стає жертвою цього ігнорування. Тому ігнорування або ізоляцію, або уникнення наразі навіть називають одним із різновидів булінгу. Можливо, він не такий явний, але в соціумі зазвичай, якщо це школа чи дитячий садок, дитина, яка стала жертвою ігнорування, почувається надто жахливо, і така дитина вже ж травматизується, і в подальшому вона може ретранслювати, повторювати ці способи, ці механізми у своєму дорослому житті, ігноруючи інших. Поговорячи про стосунки партнерів, часто комусь із партнерів не вистачає емоційної близькості і через те, що хтось інший ігнорує, дистанціюється, не готовий до близькості емоційної, не готовий говорити на якісь душевні теми, не готовий до розуміння і контакту, глибокого контакту. Залишається на функціональному рівні, логічному, не впускає на якусь більшу близькість, глибину. І це вже ж засмучує, розчаровує партнера, і часто партнер залишається в безсилі, що він нічого не здатен зробити, що його половинка поводиться не дуже адекватно, покидає, усамітнюється, дистанціюється, і це психологічно своєрідний тиск, це важко переживається людьми. Тому ігнорування – це досить непроста проблема, яка присутня часто, і в основі ігнорування лежить потреба. Тобто людина, яка починає усвідомлювати, чому вона ігнорує, чому вона в цей чи інший момент мовчить, чому вона в цей чи інший момент опускає погляд, робить вигляд, що іншої людини немає, чому вона уникає тих чи інших людей в цілому чи ситуацій. Легше в результаті зрозуміти, що б ця людина хотіла, чого їй не вистачало, чи, можливо, є у неї якісь страхи, з якими важливо справитись, чи, можливо, в неї є якісь фантазії, проекції відносно інших.
Але точно можу сказати, що ігнорування і уникнення – це той механізм і спосіб, в основі якого лежить деструктивна поведінка, тому що той, хто по ту сторону, той, хто стає свідком такого ігнорування, той, хто витримує це ігнорування і уникнення, завдає собі шкоди, тому що людина при цьому має базові потреби людські, такі як приналежність, визнання, емпатія. Кожному з нас необхідна щоденна емпатія – це коли дзеркалять емоційно наші потреби, коли з нами в резонансі емоційному, коли на нас відгукуються, на наші емоції відгукуються, коли наші емоції розміщуються в стосунках, в спілкуванні, коли про них можна нормально говорити, коли їх витримують. Тобто це означає, що якщо ваші емоції заперечуються в стосунках, в спілкуванні, якщо вони знецінюються, якщо кажуть, що це все неважливо, ігнорується, це все, а вже ж, ознаки того, що відбувається щось деструктивне. Тому дуже важливо батькам реагувати на емоції, на слова, на логічні якісь процеси своєї дитини, підтримувати її емпатичне, емоційне та логічне пізнання світу. Якщо цього не відбувається, то дитина просто для себе несвідомо засвоює той досвід, що світ не відгукується на неї, що світ покидає її, що світ порожній, що світ холодний. І оцей холод така людина транслює у своїх стосунках. Вона проявляється відносно інших людей. Часто це проявляється як і страх близькості, як страх того, що емоційні прояви заборонено проявляти, заборонено виносити, висловлювати. В чоловіків це особливо загострено, тому що їх так виховують, що вони не діляться своїми емоціями зазвичай, подавляють їх, не проявляють агресію в стосунках і проявляють її пасивно. Тобто часто мовчать, уникають розмов, уникають якихось важливих тем і так далі. Тобто, закріплюючи тему ігнорування і уникнення, можна сказати, що це механізм несвідомої або свідомої психологічної маніпуляції, який в основі своїй часто має емоційне насилля, який заперечує комунікацію, контакт, близькість. Коли людина ізолюється, дистанціюється, свідомо чи несвідомо, повторюю, і не дуже добре несе відповідальність за те, які наслідки цього дистанціювання, тому що іншому в цей момент досить складно, тому що Якщо батьки ігнорують свою дитину, не звертають на неї уваги, не підтверджують її існування, її приналежність, то така дитина, вона просто розуміє, що у неї не відкладається досвід того, що вона є, що на неї реагують, і як наслідок можливе навіть божевілля. Тому що людина, на яку не дивляться, це людина, яка починає відчувати себе привидом, ніби її не існує, ніби вона порожнє місце, ніби навколо вона недостатньо значима, щоб бути видимою, недостатньо вона щось зробила для того, щоб бути поміченою. Так само аналогічно в стосунках. Якщо один із партнерів ігнорує, робить вид, що щось неважливо, перериває комунікацію, дистанціюється, постійно знаходиться в самотності, то це дуже деструктивно проявляється на стосунках. Тому мені важливо, щоб ви розуміли, що ваші бажання бути в емоційній близькості, контактувати – це нормально, і кожна людина має право на приналежність, на визнання іншим, на емпатію, на те, щоб розділити свої переживання, на те, щоб не заперечувати реальність, на те, щоб комунікувати, взаємодіяти, отримувати позитивні погладжування психологічні, тому що якщо їх або негативні психологічні, вони теж підходять інколи. Тому що якщо цього немає, то з'являється емоційний голод, який призводить до того, що психіка людини може руйнуватись. Кожній людині потрібне підтвердження того, що вона існує. Тому що наше self, наше я, воно активується, наше усвідомлення тільки в контакті з іншим. І тільки в контакті з іншим ми можемо пізнати себе, зрозуміти, які ми. Тому це і потреба безпеки, це і потреба близькості, це і потреба визнання. Тому, якщо ви стали жертвою ігнорування, то швидше всього вам не варто терпіти це і варто визначити, які причини цього, чи намагатися якось розібратися зі своїм партнером або самостійно відвідати психотерапевта, або обом. Дякую.